І всім привіт! Ви на каналі Самі Клініка. І хто знає цю гру, той знає. Так, тут реклами. Вибачте за реклами, які будуть. Просто подивіться, яке тут нове обновлення. Змінити там хату можна. Та, а це щось новеньке навіть появилось. Змінити скін поліцейському. <clears throat> Нова гра. Давайте пограємо на нормальному. Підвал. Місто підвал. Будемо жити в місті і просто виживати. Допомагати там бабусі, йому, цьому фігню. <clears throat> Вибачте, якщо так говорю погано. А, я була грала. Вот, дивіться, кстати. Мені треба би знайти батарейки, я знаю, тут їх дуже багато. Так, вроді би біля телевізора щось має бути. Ага. Тут нічого. <clears throat> Зразу говорю, вибачте за мій кашель. Це не я винувата. Колись я грала і граю знов. Дивимось, тут нема, тут хіба яблуко. А ну-ка, ну-ка. Та блін. Мені не треба ті патрони для того пістолета. О! А оце нафіг не нужно. О! Ну тут просто пуля і яблуко. Ні. О. Поки що ми будемо просто виживати. Так. Давайте зарядимо. І тільсь. Та я казала не. Ай-яй-яй-яй. Так, давайте його заморозимо. Бля-бля-бля-бляха. Ой, вибачте. Я говорю, блін. Він зараз такий. Хм, не можна, хлопчику. А чо? Чо не відреагує? Так, давайте йому поможемо.
Ага, що тут таке? Угу. Так. Хм. Щоб получити, що нам треба? Давайте візьмемо сир цей. Блін, мені треба ця пушка. Тільки я забула, як її получати. Давайте подивимося в його квести. Знайди, де сусід сховав саджанець. Дістань саджанець із кріокамери. Ну як? Як, скажи? Ага, нам потрібен цей саджанець. А я все забула, то що тоді колись була робила. Ех, ладно, пішли допомагати пані Ага. Там. Пані Агаті. Що треба допомогти пані Агаті? Принести Агаті креслення. Вона вроді би десь має бути вдома її. В неї, кстати, є котики. Котики. Раз. Бачите, фотки всякі. А, вот. Кстати, їх треба знаходити, ті фігні. А, це не тут карта. Стоп. Та блін, забула. Ну нічого, пішли. Думала, щось знайду для того, щоб дістати той саджанець. А ой, куди я йду вообще? А що то має бути це тут? Це отут береш за стола карту, просто стрибай зі всієї сили, несеш до пані Агати. Коротше, знайди Агату. Я не хочу її знаходити. Давайте ліпше щось іншим займемося. Ну, наприклад, Говорять, що якщо сюди піти, то за тобою будуть ганятися поліцейський. І це правда. Бо туди йти не можна. А взагалі я вже хочу піти в підвал. Вибачте, можу показати свою гру Олівець. Ну, не моя гра, ой. Це мій шедевр. Забудьте. Блін, я тут не можу вже. Мені треба його стерти. Давайте просто візьмемо так. Ой. Тепер беремо олівець. То... Що це за фігня? Я його сохранила, чи що? О! Я не думала іменно це робити. Ладно. Виходимо. Більше я не буду збільшувати. Я нічого не розумію. Що за фігня? Добре, давайте візьмемо це. А кісточку можна зробити якусь побільшу? Ага, вроді би тут розміри. О, я вгадала. Дивіться, який він ідеально білий. Но мені такі сині розміри не потрібні. Давайте перевіримо всі, то, що тут є. Вибираємо давай цей колір і креслимо. Цей креслимо. Зато і перевіримо, який саме найліпше брати для вас. Якщо ви, наприклад, хочете цей або потоніший, або взагалі середній, це як оцей третій. Або взагалі який легенько такого наноситься, або взагалі який сильненько таки наноситься, а може такий як кісточка, а може такий як, ну, ви поняли, велика кісточка, такий як більша кісточка, такий і такий. Це вже старателі. Тепер ту як такий, такий, ой, такий.
Такий. Такий. Такий. Такий. О, господи. Такий. Іде. А, воно нічого не робить. Хіба розмивати може. Такий. Тоже розмиває. Ну та, теж розмиває. Такий. Такий. А ви порахуйте, скільки разів я сказала такий. Такий. А, такий. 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 Такий, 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 такий. Можете там, де є багато разів, можете нарахувати. Такий, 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 такий. Ви вже поняли. Тепер йдемо далі. Давайте цей, значить, такий. Блін. Такий. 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 О. Такий, тобто. Такий. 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 І такий. Так, тут буде багато такий. То давайте дійдемо до олівців, там де. Ну, коротше, до цього, як ви поняли. Такий. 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 О. Такий. О. Такий. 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 Кому не видно, то дивіться і все. Такий. Такий. Ну, скільки порахували? Не знаю, якщо чесно. Я сама не знаю, скільки я сказала. Такий. Є бой.
Фух, я вже замучилась. От такі поки що у нас вийшли кольори. Хочете другу частину? То перше поставте, будь ласка, мій і ваш лайк. Намалюйте собі якусь картину красиву. Не знаю, собі тут якусь красиву картину, якщо ви зможете. Коротше так. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Я, кстати, ще намалюю один колір внизу та біля зірочки. Останній колір. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Якщо вам сподобався початок і кінець, то поставте, будь ласка, лайк і свою підписку. А хто підписаний, будь ласка, лайк. Буду дуже рада. Всім па-па!